День ангела і День іменин, так як прийнято вважати в народі, так, відповідно, це більш просте значення в церковній традиції. Це, цей день звучить як день тезоіменитства. Ми народжуємось в певний день, так? У кожного, відповідно, є свій день народження по світському. Проте в той чи інший день, коли ми народжуємось, Православна церква відзначає свято того чи іншого святого чи святої. Саме тому, відповідно, День ангела і День іменин – це день святкування того святого чи святої, чиє ім'я ми носимо. Тобто ми охрещуємось і приймаємо і носимо ім'я святого чи святої, так, чи, відповідно, той день, коли ми народились, чи це ім'я обрали нам батьки. Тобто це є святкування дня нашого тезоіменитства. І саме тому, відповідно, у цей день ми зобов'язані прийти до храму, помолитись нашому, відповідно, святому, чиє ім'я ми носимо, іншими словами, можна назвати небесному нашому покровителю. Тобто День ангела, День іменин, День тезоіменитства – це одне і те ж саме. В православній церкві це день святкування пам'яті того чи іншого святого чи святої, коли ми охрещуємось і ми носимо їхнє ім'я. Також ми повинні розділяти і розуміти, в кожної людини є ще ангел-хоронитель. Крім небесного покровителя, святого чи святої, так, є ще також ангел-хоронитель. Це безтілесний дух, ангел, який належить до найнижчого числа ангельських сил, тобто він є створений Богом. Він призначений, створений Богом саме для того, щоб оберігати і охороняти людину, тобто людський рід. В кожної людини він дається при таїнстві народження. Проте допомагати нам, захищати нас наш ангел-хоронитель може тільки після таїнства хрещення. Тобто тільки тоді, коли ми стаємо, коли ми стаємо членами Церкви Христової, коли ми є повноцінними християнами. Якщо е, людину, яка народилась, батьки називають, дають ім'я і немає святого чи святої, так, умовно кажучи, тоді Православна Церква може запропонувати охрестити дівчинку чи хлопчика тим ім'ям, ну, близьким за звучанням, так, наприклад, та сама Каріна, як правило, хрестять Катерина, так, і дуже багато схожих імен. Ян чи Яна, в православній традиції це ім'я звучить як Іванна або Іоанна. Тобто тут уже з цим запитанням потрібно безпосередньо звернутися до священника, адже в майбутньому ці люди, так, проживаючи, можуть мати певні непорозуміння, прийшовши до храму Господнього. І таким чином звернутися до священника, чи до таїнства хрещення, мовно кажучи, чи, можливо, дізнатись у своїх батьків, в рідних, хресних батьків, правильно тим ім'ям, відповідно, яким нас хрестили. Ось і все.